Вчера с Романом Саблиным мы ее придумали по поводу того, что сделать встречу выпускников, так сказать, через месяц, чтобы подвести какие-то итоги, вот что произошло у вас за месяц, или, может быть, у кого-то какие-то идеи возникли. Но эти встречи мы планируем, там, к примеру, через месяц, в конце марта сделать такую встречу где-нибудь в Киеве, в каком-нибудь кафе. Да? Давайте. Значит, но тема такая. Вечер выпускников организовываете вы. Мы туда приходим как гости. <laughs> Вот, нет, понятно, мы там поможем, чем надо, чем сможем, да? Вот, поэтому предлагаю вам организоваться как в школе, да? 10 лет после школы или 20 лет, у кого там 40 лет после школы. Вот, то есть самоорганизация, да. Мы можем со своей стороны пригласить какого-то, ну, во-первых, наших спикеров, кого вы хотите, мы туда обязательно пригласим, они придут, мы сделаем какие-то, как это, коротенькие выступления, кто там историю успеха, кто там поделится, желающие из вас поделятся своими успехами, может, у кого-то там появился проект, либо что-то начали там делать полезное в своем городе, в своем доме, в своем районе, в своей семье и так дальше. И это будет как бы такая подпитка, да? Вот, между школами там раз в месяц мы будем вот так встречаться. Вот. Мы можем отдельную там создать группу, рассылку, в общем, что угодно. Мы можем дополнить ваших выпускников выпускниками предыдущих школ и собрать там людей. Но мы не планируем, что там соберется 300 человек. Я думаю, там соберется человек, может, 20-30, ну, может, чуть больше, уже по ситуации. Сделать это в выходной день, к примеру, там в субботу или воскресенье, там с 2 часов дня, к примеру, там до 6 вечера. Ну, и можно сделать одну-две какие-то лекции, там, по желаниям, какие вы хотите. Мы можем пригласить какого-то эксперта в этой области, чтобы он прокачал. Плюс, ну, это будет общее, плюс мы планируем, если надо, да, у кого-то есть жгучие желания, то проводить тематические какие-то серьезные мероприятия. Это опять же будет не зеленая школа проводить, а какой-то уже спикер там рулить этим всем вопросом, да. Сегодня по конопле еще будет выступать Сергей, но вчера приходила Оксана Дево, она делает из конопли текстильные изделия, там, покрывало и так дальше качественно. Вот, она говорит, давайте по конопле сделаем какой-то форум. Вот, у меня там куча спикеров из Европы, могу привести. Ну, то есть, тематические мы можем тоже делать, но это уже не будет наша компетенция, это будет как бы наша помощь там в инициативе, скажем. Если мы знаем какие-то контакты, мы поделимся контактами. Надо вам анонс, поможем анонсом. Ну, то есть, в таком плане.
А так, в основном, вечера выпускников, вот такая идея делать, встречаться, анализировать, какого, ну, если у кого-то какие-то там сложности с чем-то, прийти, поделиться, рассказать и так дальше. Вот, это значит по поводу <clears throat> анонса. Теперь, вы уже все на экскурсии записались? Кто хотел? Ну, на экскурсию Максим Бабаев. Максим, подойди. Расскажи про экскурсии два слова.
А, і ще раз про екскурсію, так.
Да, расскажи.
Так, розказую, який раз. Значить, дивіться, завтра ми їдемо на дві екскурсії, ну, тобто у нас одна екскурсія і семінар. У нас є багато зареєстрованих, я бачив, на екскурсію в Optima House, яка почнеться там з 9 від Академмістечка. Ми їдемо, у нас вже замовлений автобус, ми їдемо туди і десь о першій приїжджаємо назад. Назад ми приїжджаємо, ми десь станемо на правому березі, тому що ми все одно через правий берег будемо їхати. Ми будемо їхати на Харківську, на те місце, де у нас буде проходити другий семінар, той, що по сонячній енергетиці в атмосфері. В атмосфері в цій компанії офіс на Харківській. Тому хто буде їхати прямо туди із екскурсії, ну, буде дуже зручно. Всіх інших ми зможемо, на водію все одно, ми зможемо казати, де зупинитися, там біля метро якого, тобто не питання. Я не знаю, правда, який саме маршрут він вибере поки що. Да, до речі, це гарна ідея. Ну, ми так вибрали, тому що звідти, насправді, завтра буде трошки важче по Києву їздити, понеділок зранку. І насправді на метро іноді добиратися набагато легше, ніж на транспорті. Да. Так. Стоп, стоп, стоп. Чекайте, чекайте, чекайте. Перше питання. Контактний телефон для екскурсії на Optima House. Ви реєструвалися? Ви заплатили. В листі, який вам приходив, є мій контактний телефон. Да. Окей. Зараз я там напишу тоді мій контактний телефон, зможуть всі прийти і переписати собі. Так, будь ласка.
Щодо електротранспортування, бажаючі можуть доїхати до станції метро Святошино і на електричці доїхати до Немішаєва, там маршрути до метро.
Будь ласка, робіть так, але зважайте на те, що ми в 10, я думаю, почнемо. Тобто, якщо ви хочете, ну, встигнути нормально на екскурсію, в понеділок зранку, будь ласка, їдьте трьома транспортами. Ну,
Простіше електричкою, ніж по транспорту далеко.
да, тому ми виїжджаємо із Академмістечка, не по Києву їдемо, з Академмістечка в ту сторону траса має бути більш-менш. В цю сторону має бути пан.
Досить багато залишилось.
Ну,
По-різному.
Места в автобусе и желающие. Все отрегулировано. Не будет так, что приедут, а нам мест не хватает.
не буде такого, звісно. Ну ви що. Місця в автобусі будуть, це точно. Тобто у нас ще є дуже багато людей, які зареєструвалися, але, ну, не проплатили. Чи вони проплатили, в принципі, тут готівкою, тому якщо, ну, виникають якісь питання там з проплатою, чи що, ну, якщо ви зареєструвалися і не можете, то, ну, окей. Якщо зареєструвалися, але якісь у вас є питання, підходьте, будемо щось вирішувати. Значить, після обіду у нас буде семінар по сонячній енергетиці в компанії «Атмосфера», це на Харківській. Там вхід, там є обмеження по кількості місць, але поки що ми більш-менш нормально так ідемо. Там 35 місць максимум вони можуть посадити в себе в офісі, 35 людей. Тому, будь ласка, якщо ви хочете брати участь, зареєструйтеся, щоб ми знали, скільки хоча б вас. І 21 числа у нас з 10 до 12 на проспекті Науки в офісі компанії Oxygen Group буде тест-драйв електромобілів Nissan Leaf. Беріть права, будемо кататися. З 10 до 12, ну і може трошки довше, в залежності від того, скільки нас буде. Теж, звичайно ж, безкоштовний.
А до Академгородок 4 выхода.
Я поки що не знаю, я ще не дзвонив до водія, щоб чітко з ним домовитися. Ну, я думаю, що нам варто... Я взагалі буду розсилати всім учасникам, які зареєстровані, проплатили, буду розсилати смс-ки з точним місцем. Будете знати, да.
Доїхати з Обухова до Академмістечка.
Ще раз?
Доїхати з Обухова.
Як? Як
Чи якісь просто станції. Там, ну, то я знаю, але там є як.
Ну, тобто, якщо ви ну, я не можу вам, на жаль, дати консультації по всім маршрутам, як можна доїхати до Академмістечка. І в якому вони стані будуть завтра зранку.
На метро.
Ну, на метро, інколи важче на метро їхати, ніж... Іноді на метро простіше, іноді важче. Все зрозуміло по завтрашнім екскурсіям. Ще підходь, я завжди тут, підходьте до мене, питайте, номер телефону я тут напишу. 2.